Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео ви дізнаєтеся, як заробити тисячу вісімсот гривень тринадцять років з нуля та на повному пасиві. Звісно ж, мова не буде йти про мене, так як мені вже давно не тринадцять років, а мова піде про мого молодшого брата, який, до речі, здивував навіть мене. Одразу кажу, це не просто слова. Дивіться це відео і завтра, чи можливо чуть пізніше, ви зможете так само заробити. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду, погнали! До вашої уваги один із свіжих проєктів з гарним аірдропом та цікавою ідеєю. Називається Bebusa. По опису він нагадує популярну гру Roblox, це геймпростір, в якому ви можете грати різні ігри та тим самим заробляти кошти на виконання завдань. Наразі вони в процесі старту та незабаром стартують з однією грою, яка зроблена за мотивом одного популярного серіалу «Гра в кальмара», який подивилося більше ніж півмільярда людей. У гри буде три види заробітку. Перший – це придбати ен еф ті, виконувати завдання та отримувати за це стабільний дохід. Другий – зіграти гру разом зі своїми друзями або іншими гравцями мультиплеєру, кожен з яких робить ставку, щоб прийняти участь, та тільки один гравець забере увесь банк. І третій варіант заробітку – це так звана велика гра, яку кожен місяць проводять розробники. Головний приз кожного разу різний і включає в себе відсоток від кожної транзакції, проведеної усіма гравцями. У двадцятих числах березня стартує амбасадорська програма, в якій ви можете, виконуючи завдання, наприклад, пройти всі рівні або стати першим в Green Light або Red Light, одним словом бути бета-тестером, та заробити непогану кількість токенів, які потім будуть запущені на біржі і ви зможете їх вільно продати. Тому рекомендую вам спробувати це все особисто. Реєструйтесь в грі Bebusa gameverse та починайте заробляти. Чуть не забув, підпишіться наперед на мій YouTube канал та тисніть вподобайку, якщо відео не сподобається, підпишитесь та заберете вподобайку. Ну що ж, постараюсь зараз коротко розказати, як він заробив цих тисячу вісімсот гривень в інтернеті. Так-так, це він заробив в інтернеті, а не попросив батьків. Він знає, що у мене є мій YouTube канал, і також його дивиться, до речі, Андрюха, привіт. Кожного разу запитує мене, як там заробити, як там і тому подібне. Ну, я йому пояснюю, і в більшості він там багато не заробляв, по п'ять-десять гривень в день на Payeer собі виводив. І одного разу я записав відео про Sweatcoin, де можна заробляти токени, просто рухаючись. І він дуже сильно загорівся цим, він придумав різні штучки, як майнити, чіпляв собі на колеса і тому подібне. Також казав своїм однокласникам, реєстрував їх по своєму реф-посиланню та за це получав ще пару токенів. І так кожного дня він запитував, що там Sweatcoin, коли можна буде продати, а де їх можна обміняти. І я не знав, що йому сказати, тому що ніякої інформації не було, та я вже і не вірив в те, що десь там колись відбудеться лістинг. Але коли почалася вже темка продавати ці токени на O L X чи на різних пабліках, навіть у мене в телеграм-каналі спекулювали цим токеном. Ну і мій брат хотів продати ці токени за копійки. До речі, мені також пропонували продати токени, але я не продав, тому що якщо вже є такий попит, значить все-таки щось та з цього має получитись. Тому я також брату сказав, щоб він не продавав, і вже дочекаємося, що з цього получиться далі. Тому що продавати за п'ятдесят-сто гривень не хотілося. Так, це була така маленька передісторія, а тепер давайте вже до заробітку. Що ж, появляється інформація, що токен залізить на ByBit. Я просто чекав, щоб продати вже. А брат тож не міг продати, так як йому немає вісімнадцять років, йому потрібна верифікація. І каже мені, давай я тобі скину токени, а ти мені даси гроші готівкою. Я був у шоці, що він взагалі дійде до кінця та зможе зробити майже так само, як і я. І при цьому, що у мене вже на той момент було трохи рефералів, а у нього тільки пару однокласників і батьківські аккаунти. Пам'ятаю, як тепер він перевів мені токени на гаманець, а я йому дав чотириста гривень. І знаєте, що він зробив з цими грошима? Він пішов до своїх друзів та однокласників та запропонував їм їхні токени по п'ять гривень. Він був накупив на шістдесят п'ять гривень тих токенів, і загальна сума, яку він мені перевів, це вже в гривнях, кажу, двісті тридцять гривень. Тобто потратив шістдесят п'ять, а в загальному з них заробив двісті тридцять гривень. Знову ж таки, його однокласники також не вивели, тому що там потрібна була верифікація на ByBit. І так, у нього вже шістсот тридцять гривень банк, і далі він забрав ще батьківські токени на суму п'ятдесят гривень, разом уже виходить сімсот десять гривень, без жодної копійки вкладень. Як то кажуть, пацан з нуля піднявся.
Що ти брешеш? Де ти навчився брехати?
І як ви пам'ятаєте, там не можна вивести всі токени одразу, а кожного місяця по десять відсотків. Пройшло вже майже півроку, і загальна сума, яку я йому віддав у гривнях, це плюс-мінус там тисяча двісті гривень. І це ще не все. У нього там на балансі є токени. І так, буде зароблено більше, ніж ви побачили у прев'ю до відео. Дитина, яка просто загорілася бажанням назбирати на свій комп'ютер, заробила тисячу двісті гривень в інтернеті. А ви пишете, що ніде не можна заробити. І що ви подумаєте? Також багато людей писало, що Sweatcoin – це скам. Звісно, це скам токен, який нічого собою не представляє. Хайп з такими проектами вже давно на нулі, але, як бачите, як то кажуть, раз у рік і швабра стріляє. Якщо брати участь у таких проектах, там дев'ятий, десятий проект точно дасть якийсь результат. А тепер про проект, який я обіцяв на початку відео, де ви зараз можете в них залетіти, і проекти чимось схожі на Sweatcoin. IguVerse – проект, де ви купляєте собі ен еф ті домашнього улюбленця, гуляєте з ним, заробляєте, годуєте його та обмінюєте токени на реальні долари уже в програмі. Так? Там потрібна інвестиція. Кайф платформа уже на фінішній прямій. Кожен, хто слідкував за моїм телеграм-каналом, зміг забрати свої токени, які найближчим часом обіцяють дати нам можливість їх продати. До речі, на всі ці проекти посилання залишаю в описі. Програма Mining O M. Просто кожного дня переходимо та майнимо токени. Туди всунули Ілона Маска, подивимося, що з цього вийде. Все, що з ним зв'язано, деколи приносить непогані ікси. Програма Bondex також майнинг кожного дня, я вже намайнив там пару токенів. Лістинг токену планується на другий, третій квартал цього року. Знову ж таки, інформація буде в телеграм-каналі, підписуйтесь та слідкуйте за новинами. І, до речі, вище вказана програма O M має фішку, якої немає в Bondex. В O M є пуш-нагадування, коли ваш майнер закінчується, і це класно, тому що з Bondex такого немає, і я часто про нього забуваю і не майню токени. Але тепер придумав таку фішку. Запустив O M і Bondex одночасно, і коли проходить сповіщення з O M, я одразу переходжу, нагадую за Bondex і також включаю Bondex. Візьміть до уваги. Програма Primal. Також активна роздача, де нам дають кожного дня токени, які ми потім зможемо обміняти. Також проходять акції, де дають уже реальні долари на баланс. Друзі, це такі одні з найкращих, а таких проєктів, повірте, буде ще дуже багато, і все це я публікую у своєму телеграм-каналі. Одним словом, підписуйтесь. Надіюсь, ви зрозуміли, що в інтернеті можна заробити, якщо брати участь в різних проєктах. Дякую за перегляд, перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.